Дорогі друзі, я сьогодні знаходжусь зранку на цвинтарі, прийшов провідати рідних, близьких. Ну, як є така можливість заїхати, то завжди її використовую. Цвинтар сільський е, старий, е, знайшов е, плиту гробову, де написано місце поховання, час поховання тисяча дев'ятсот восьмий рік. Е, цей цвинтар, звісно, набагато старіший, тому що дуже багато могил, взагалі без хрестів, без пам'ятних знаків, але видно, що тут були поховані люди. Задавали запитання з приводу Хеллоуіну. Друзі, на жаль, в нашій місцевості Хеллоуін – це більше такий маркетинговий хід. Щось продати, влаштувати якісь акції, якісь зробити там е- заходи провести, типу цікаві. До цього там обов'язково приплюсувати гарбуза, павуків, павутину, всякі там персонажі цікаві, містичні. Але особливого це відношення до нашого життя немає. Чому? Тому що ми живемо в такій реальності, коли у нас, в українців, через війну сьогодні свій Хеллоуін, коли ми кожного дня стикаємося зі смертю віч-навіч, коли є загроза нашому життю, життю наших близьких, наших дітей. До цього ми ще самі часто перебуваємо в умовах ненависті, образи, злоби, крім війни. Я маю на увазі один проти одного. І це тільки ускладнює наше життя. Тому для багатьох країн Хеллоуін – це день, коли люди вшановують своїх рідних і близьких спочилих. Можна сказати, це в якійсь мірі поминальний день. Для нас це просто така от якась подія, якій присвячується увага, але не в тому сенсі, щоб підтримати спочилих, загиблих захисників, а в тому сенсі, щоб просто це, це було, про нього говорили, про нього згадували, але якогось особливого впливу позитивного на наше життя це не відіграє. Крім цього, якщо говорити предметно, то ми, як християни, не боїмося смерті, не боїмося зла. І в якійсь мірі Хеллоуін, він мав би це відображати, що от саме так от, тим, що ми там е, вбираємо себе в якісь персонажі, щось там одягаємо, там хтось малюється під різний е, вигляд, що це якесь протистояння злу. Але в першу чергу протистояння злу має бути на рівні наших вчинків, наших слів, думок, а не на рівні нашого зовнішнього вигляду. Тому що зазвичай е, ми з вами просто робимо зовнішню сторону, забуваючи про внутрішню.
Чи святкують мої діти Хеллоуін? Ну, найменші точно ніяк не святкують і не відзначають, бо вони малі діти. Як відзначає Варвара? Ну, як і всі діти. Тобто, в будь-якому випадку діти цьому присвячують увагу, вони беруть це е, якби близько до серця. Для них це важливо, тому що це популяризується в суспільстві. Але я маю на увазі, що цінно, коли ми, батьки, все-таки дітям розповідаємо про значення цього свята. Так би мовити, свята. Ми говоримо про те, що в деяких країнах це день згадування спочилих рідних і близьких. Що це точно там не перевдягання чи ще якісь моменти. Так, воно мало місце в історії, в різних народах, там, в різних країнах. Але на сьогоднішній день, ну, це все так популяризувати і надавати цьому такого от яскравого відображення в нашій історії, ну, якби дещо може і недоречно. Хоча, по суті, воно особливого процесу не відіграє. Важливо, як ми проживаємо свою історію, чим ми наповнені, що ми транслюємо собою в життя, в цей світ. Але ще раз повторюся, що сьогодні нам, українцям, от хто живе в Україні особливо, доводиться жити в атмосфері постійного зла, ненависті, агресії, війни, загрози життю. І якийсь Хеллоуін нас просто він не чіпляє, тому що ми живемо і так в постійній боротьбі зі злом. Бережіть один одного, довіряйте Богові, згадуйте, вшановуйте, будьте вдячними людям, які для нас щось робили, наші рідні, близькі. Цінуйте життя, поки воно в нас є.